Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 22 липня і традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda CR-V, 10 рік, 2,2 дизель, 205 пробігу, повний привід, автоматична коробка, 14350 ціна, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння, пам'ять сидінь присутня, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах.
Ще зразу друга бензинова є така сама.
Угу. Парктроніки та фаркоп присутні. <clears throat> Так, і наступний варіант також CR-V, вже бензинова. Так виглядає. Це у нас сьомий рік, двохлітровий бензиновий двигун, також на автоматичній коробці передач, повний привід, 224 тисячі пробігу, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Мультикермо, підігріви присутні, клімат-контроль також є. І панорамний дах присутній. Чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, 15 рік, 2,4 бензин, 182 тисячі пробігу. Ось тут контакт до власника присутній. 14300 ціна за автомобіль. Повністю в рідній фарбі і повністю обслужений авто. Якщо відчинено, покажу вам. Так, шкіряний салон присутній. Такий сіренького кольору гарно. Клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Панорамний дах, бачу, є. Чистий охайний салон.
На гарних дисках оригінальних. Парктроніки також присутні, кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, механічна коробка, 12200 ціна, 218 пробігу, контакти присутні. Так, чистий охайний салон, пошкоджень явних не видно, є мультикермо. Chevrolet Captiva, 7 рік, 2,4 газ, бензин, повний привід, механічна коробка, 201 пробігу, 8200 ціна і контакти до власника присутні. Так, по салону є мультикермо, бачу, з круїзом. Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Nissan Rogue, 15 рік, 80 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка, 14200 ціна, контакти присутні. Так, є, на жаль, зачинено, панорамний дах бачу. Трошки заглянемо по салону. Клімат-контроль, дисплей, мультикермо. Більше інформації по телефону. Volvo XC60. 12 рік, 154 пробігу, 18 999 ціна за автомобіль, 2,4 дизель, максимальна комплектація. Так, шкіряний салон, такий з вставками світлими, з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат, електроскладання дзеркал, чистенький та охайний салон. Більше інформації по телефону. Audi Q5, 14 рік, 230 пробігу, 18 600 ціна за автомобіль, 2-літровий бензиновий двигун, комплектація Premium Plus, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон світленький з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах.
Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Свіжо пригнаний Volkswagen Tiguan, 16 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 46 пробігу, 16 500 ціна, контакти ось тут присутні. Так, салон на світлій шкірі з електрорегулюванням, є мультикермо, бачимо кондиціонер, підігріви сидінь, чистий збережений салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжо пригнана Mazda CX-5, 15 рік модельний, 16, 111 тисяч пробігу, двигун 2,2 дизель на максимальній комплектації, 20 999 ціна, контакти до власника присутні. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, навігація. Досить гарно, рівненько працює зараз двигун. Охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V, 8 рік, 2,4 газ, бензин, 11 500 ціна, контакти до власника присутні, 186 тисяч пробігу. Власник в автомобілі відпочиває, не знаю, чи вийде показати. Кого цікавить, інформацію уточнюйте. Audi Q5, 14 рік, 132 тисячі пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 18 599 ціна і контакти є. Так, дивимось по салону. Вже бачу комплектація Premium Plus, електросидіння з пам'яттю, електроскладання дзеркал, темно-коричнева шкіра. Ну так, на сонці вона світла, а насправді вона темна. Дуже гарно виглядає. Темна стеля, панорамний дах.
Так, зараз дивимось по колу. Парктроніки присутні, фаркоп також є. Більше інформації по телефону. Kia Sportage. 14 рік, 250 пробіг, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 13700 ціна. Контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки також є. Peugeot 3008, 11 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 219 пробігу, 9300 ціна, контакти присутні. Клімат-контроль бачимо. Парктроніки також є. Kia Sorento. 10 рік, 2,4 бензин, автоматична коробка, 200 пробігу, 10 900 ціна, і отут контакти до власника присутні. Так, загляну по салону. Добрий день. Так, тут має торпедка. Чистий охайний салон. Більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander. 19 рік, 30 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка, 19 тисяч ціна, контакти до власника присутні. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням, є електродзеркала. Бачимо мультикермо, підігріви сидінь присутні, також клімат-контроль, люк. На гарній багатій комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Так, тут у нас 18 рік, модельний 19, 46 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка, 23 тисячі ціна, контакти до власника присутні. Так, там не будемо заважати власнику. Кого цікавить, уточнюйте, більше інформації по телефону. SsangYong. Так, тут у нас 8 рік, 134 пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 7900 ціна, контакти присутні. І салон, на жаль, зачинений, зараз заглянемо через вікно. Парктроніки, фаркоп є.
Кого цікавить, телефонуйте. Volvo XC90. 13 рік, 2,4 дизель, автоматична коробка, повний привід, 16 500 ціна, 238 пробіг. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка. Парктроніки також є. Mazda CX-5. Так, 172 тисячі пробігу, 13 450 ціна, 2,2 дизель, повний привід, механічна коробка, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Мультикермо, клімат. Парктроніки присутні.